У притчі про багача й Лазаря є один дуже промовистий діалог. Коли багач, що опинився в місці муки, благав Авраама послати Лазаря до його братів, аби ті не прийшли в те саме місце, Авраам відповів: як Мойсея і пророків не слухають, то навіть коли хто з мертвих воскресне, не повірять. Ці слова, мов дзеркало, у яке кожному з нас варто подивитися. Бо проблема людей не в тому, що вони мало знають. Проблема в тому, що вони не хочуть робити те, що вже добре знають. Адже всі ми чудово розуміємо, що таке добро і що таке зло. Ми знаємо, що не можна брехати, красти, бажати чужого, тим більше піднімати руку на ближнього. Це елементарні речі, вони, вони викарбовані в заповідях Божих і в людській совісті. Але, незважаючи на це знання, люди все одно чинять зло, а потім чи то забувають про нього, чи прикрашають виправданням. І кожен із нас, якщо чесно подивитися у власне серце, згадає ці виправдання. Свої, не тільки чужі. Саме так і минає життя багатьох. Ми заспокоїмо себе думкою, ми не гірші за інших. Може, і не гірші, але чи робимо ми те добро, яке вже сьогодні знаємо, що маємо робити? Апостол Яків дуже прямо каже: хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх. І це слово торкається кожного. Звернімо увагу, що у притчі Христос ніде не називає багача злочинцем. Він не сказав, що багач кривдив людей, не сказав, що він був жорстоким. Про нього сказано лише одне – він жив у розкоші і не помічав Лазаря, який лежав у нього під ворітьми. Він знав цього чоловіка по імені, але його знання нічого не змінило. Він не зробив того добра, яке міг би зробити щодня. І ось це знання без діла, серце без милосердя і привели його туди, де він опинився. Брати і сестри, Господь сьогодні нагадує, для спасіння не потрібні надприродні знамення. Нам достатньо того священного слова, яке ми вже чуємо, і тих людей, яких Господь ставить на нашому життєвому шляху. Питання лише одне – чи чуємо ми? І чи відповідаємо серцем? Нехай Господь дасть нам мужність не тільки знати добро, а й чинити його, бачачи в кожній людині нашого Лазаря.